Служба безпеки України викрила на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації. Понад 9 тисяч доларів платили ухилянти очільнику обласної профільної медико-соціальної експертної комісії, посадовцям районної лікарні Полтавщини та їх спільниці за сфабриковані медичні документи з другою групою інвалідності для своїх жінок та подальшого оформлення піклування за ними.
Ці документи ставали підставою для відтермінування призову і надавали право виїзду за кордон. Посадовці штампували фіктивні довідки для жінок-клієнтів, які навіть не проходили медогляду, а тільки купували документи у фігурантів. За оперативними даними, вказаною незаконною схемою скористалися близько 50 осіб.
Правоохоронцям вдалося затримати організатора схеми та його спільницю під час отримання другого траншу неправомірної вигоди від клієнта.
У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує протиправні дії фігурантів, копії документів осіб, які зверталися до організаторів незаконної схеми, банківські картки, понад 1 мільйон гривень, більше 115 тисяч доларів США та 5 тисяч євро готівкою, отримані незаконним шляхом, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, його спільниці за пособництво у вказаному злочині.
Наразі вирішується питання обрання їм запобіжних заходів, а також тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та учасників вчинення злочинів, згодом притягнення їх до відповідальності. СБУ ініціювала перевірку усіх медичних документів зазначеної МСЕК, які мають ознаки фіктивності.
Заходи із викриття і документування незаконної схеми здійснювали співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області та Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.